Ой, як несе. Ай.
Добрий день.
А,
Ай, добрий день, молода людина.
та, та що?
Ви не знаєте, де живе містер Флезі?
Хто?
Містер Флезі?
Щас, почекайте, я комп занесу. Всім привіт, друзі, з вами містер Флезі. Я купив собі сьогодні новий комп. Так, оце треба прибрати. Поставити. Фух, фух. Ну, дивіться, який собі комп взяв. Цей покли сюди покладу. Фух. Так. А, а можете повторити, що ви сказали?
Де живе містер Флезі?
Ну, містер Флезі, це я.
О, здорово, Флезі!
Здорова, але я тебе не знаю.
Як ти знаєш, це ж я, Муфік.
Хто? Хто?
Ти чого мене не пам'ятаєш? Муфік я.
Чого? Друзі, ви щось розумієте? Який муфік?
Ну, мене звуть Муфік.
Ну окей, і що тобі треба?
Можна я зайду?
Ну ладно, заходь. Ніхто тобі не забороняє.
Алло, жителі, прийом, все в нього дома, щас буду ставити камери. Окей, все йде по плану, ідеально, все, чекаємо тебе.
Ну ось тобі, як тобі. А, а ти щось сказав?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ну ладно, а що ти хотів?
Та просто, типа, бо їсти. Е, О, можеш за шавухою сходити?
Та ти знаєш, я... В мене так ноги болять, коли я цей комп ніс. Можеш сходити вон там склад.
Я ж не знаю.
Так як ти можеш бути моїм другом, який не знає, де в моєму селі е, знаходиться склад?
Ну я ж не знаю, я тут типа давно був.
Ну, ладно, схожу. Друзі, він якийсь странний.
Алло, жителі, прийом, все, все, все. З- Він пішов. Окей, ж, окей, окей, став. Прикольно, я його назвав назвав це якийсь муфіком. Ладно, давай, все став, ставлю. Чху. Так, все, одну вставив, тепер другу. Так, все, другу встановив. Чху. І третю треба. Чху. Все, третю встановив. Тепер ти, ти, треба туди стати.
А, так, диви. Тьху. Що це був звук, а?
А, та нічого, нічого.
Так, дивись, шаурми не було, я тут взяв, дивись, що. Хот-доги, е, <clears throat> гамбургер і піцу. Не знаю, що ти любиш. Коротше, візьмеш, я тобі зараз ось сюди на стол покладу.
М, ага. Ладно, на стол. Я тобі ось сюди на пол поставлю. Ти не проти?
Та ні, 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 ні.
Так, ось тримай. Хот-доги і гамбургер.
Ну, наверное, гамбургер з'їм. Житель, він мені щось предлагає, що мені сказати? Скажи, що я не їм. А, ні, я не їм.
Чекай, з ким, з ким ти там говорив? А, ні, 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 не з ким. Ладно. Друзі, він якийсь супер странний. Ладно, так що ти будеш?
Ні, нічого.
Ну, ладно, зря тебе, для тебе шукав на складі. Ну, ладно, собі залишу. Більше буде. Так, м, і, так, і навіщо ти прийшов?
Та, я вже забув.
М, Так, е, може ти, типа, поздороватися, пограти зі мною.
Блін, житель, він мені щось предлагає, що сказати? Пограй з ним, короче, і потім підеш.
Так з ким ти там говориш?
Та ні, ні, з ким, не з ким.
Ладно, так давай пограємо.
Давай, давай.
В тебе ж є Майнкрафт на телефоні?
Да, є, є, є.
Так, заходи на, рі- на Herobrine World.
Окей, заходжу.
Якщо що, I P в опис... Який, якщо що, I P вот тут вот. Угу, я вже так зайшов. Е, зайди на перший сервер.
Зна- Заходжу.
А який в тебе нік?
Супер челік Муфік.
Су... Так, таб. М, Нажимаю таб. Так тебе немає. Тут тільки я і якийсь, че... якийсь челік, типа житель Муфік два два вісім. Це твій?
А, ні, ні, це, походу, такий же челік з моїм ім'ям.
Окей. А, та, так заходь.
Ой, в мене майн не куплений.
А, так скачай по лаунчер, тобі скачати.
Ні, ні, не надо, все, пока.
Стій, так навіщо ти прийшов? Ладно, пішов. Що це за житель Муфік два два вісім? В друзья добавити. Він відклоняє. Ну, зараз напишу в чат. Привіт, житель. Д- Привіт, житель Муфік два два вісім. Він не пише. Странно.
Тун, тун-дан-дан-дан-дан, тун-дан-дан.
Так, хто мені там дзвонить? Алло, житель?
Привіт, Флезі! Я знаю, що ти сидиш за компом.
Ну, я знаю. Добре, що ти знаєш, але якби це і так понятно.
Чому? Тому що.
Тому що я тобі. Тому що я в тебе зарядку е, вчора ходив, в мене зарядки нема, а ти мені зарядку не дав. В мене нуль відсотків. Тому я понятно, що з компа буду тобі відповідати.
Блін, так ти. ч- Я знаю, що ти сидиш за е, білим столом.
Ну да, і він білий, і стілець в мене білий.
О!
<clears throat>
І ще в тебе зелений комп.
Ну, про стілець і стул це зрозуміло, а зелений комп я просто виложив в Телеграм. Що в мене типа новий комп.
Та ти достав!
Чим?
Ой, ой, е, нічого, нічого, тут муха летала, я їй говор... казав.
Окей, так навіщо ти, житель, казав? Дзвонив хтось.
Я знаю, що ти зараз дивишся в монітор.
Так навіщо мені ця інформація? Дякую, що я дивлюсь в монітор, але я, понятно, буду дивитися в монітор, бо я сижу за компом.
Та блін, ти все зламав.
Що я зламав?
Та муха тут літає, мені камішки з потолка кидає.
Житель, так ти на вулиці, я до тебе зараз підходив, ти на вулиці.
Ой, да я вже зайшов.
Ладно, странно. Так навіщо ти дзвонив?
Ти щас встав зі стільця.
Ну, понятно, бо я зараз хотів збросити і піти спати.
Ой, да ти- я знаю, що ти зараз підеш спати.
Геній, я це ж тільки що сам сказав.
Все, пока.
Та окей, ти, блін.
Флезі.
Я що, запис забув ми вимкнути?
Флезі, Флезі. Флезі, Флезі.
Так, житель, все, пока. Все, сбросив, да.
Флезі. Флезі.
Так, все, я вирубаю комп. Фух.
Флезі.
Та щ- Звідки ти говориш?
А я тут. Я знаю, що ти зараз встав.
Так дай, понятно, що я став. Звідки ти? Де ти?
Я не скажу.
Так, житель, дай угадаю. Е, давай пограємо в таку гру.
Яку?
Назвем, хто ти.
А як в це грати?
Ну, типа, я в тебе запитую. Я знаю, що ти не живий, ти білого кольору, з червоною лампочкою і бі... синьою лінзою.
Як? Як? Страшно! Все, відключай біо.
Що, він реально відключився? А, ну да, відключився. Друзі, прикиньте, це, походу, цей муфік е, е, їх жити. Де моя кирка? А, ось. М, Ось краще. Мені, коротше, походу, походу, жителі, оцей муфік, по- коли я ходив за шаурмою, він, походу, жителям постав. Блін, він поставив не ламач, ладно. Ем, приберу. Потім оце прикол. Я не знав, що цей муфік на. А хто це був на моєму сервері? Ладно, друзі, можете самі перевірити. Зайдіть на сервер. Якщо ви вже на сервері, то всім пока-пока. Удачної гри!